Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати клітину живих організмів. На минулих уроках ми з вами говорили про те, що всі живі істоти складаються з клітин. Ми також дізналися, що всі клітини різноманітні. Серед е, організмів за особливостями будови клітин розрізняють прокаріотів і еукаріотів. Прокаріоти – це ті організми клітини, яких не мають ядра. Відповідно, еукаріоти – це ті організми клітини, яких мають ядро. З сьогоднішнього уроку ми починаємо більш детальніше з вами знайомитися з будовою клітин еукаріотів і прокаріотів. І сьогодні конкретніше поговоримо про клітини саме евкаріотів. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості будови клітин еукаріотів. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з особливостями будови клітин евкаріотичних організмів. Як я вже казав, на минулому уроці ми з вами з'ясували, що до еукаріотів відносяться три групи рослин. Перша, три групи організмів. Перша група – рослини, друга група – гриби і третя група – тварини. Всі ці організми, діти, об'єднують те, що в їхніх клітинах є ядро. І через це вони відносять, їх відносять до так званих ядерних організмів або еукаріотів. Яку ж будову мають еукаріоти? Пам'ятаєте цю табличку, яку ми розглядали з вами на попередньому уроці? Так? Тут на цій таблиці ми з вами бачили різницю між будовою клітин прокаріотів і еукаріотів. З цієї таблички видно, що клітини прокаріотів не мають ядра, клітини еукаріотів мають ядро. Отже, клітини еукаріотів складаються з таких складових частин: ядро, клітинна стінка у рослин, вакуоля з клітинним соком у рослин, ендоплазматична сітка, мітохондрія, хлоропласти у рослин. Деякі клітини мають джгутики, обов'язково всі еукаріотичні клітини мають рибосоми, мають цитоплазму, деякі клітини мають слизову капсулу та вирости оболонки клітин. Отже, це такий, діти, загальний план будови евкаріотичних організмів, а ми будемо зараз більш детальніше розглядати, що ж, власне, складається клітина евкаріотів. І так, всі клітини еукаріотів вкриті плазматичною мембраною. Плазматична мембрана виконує ряд важливих функцій. По-перше, вона захищає внутрішнє середовище клітини, тобто від, виконує захисну функцію. По-друге, вона забезпечує обмін речовин клітини з зовнішнім середовищем. І по-третє, вона бере участь в утворенні контактів між сусідніми клітинами, якщо це багатоклітинні.
Багатоклітинний організм. На цій схемі ми можемо бачити будову плазматичної мембрани. Більш детальніше ми будемо знайомитися з будовою мембран в старших класах. Але заздалегідь, забігаючи наперед, скажу, що будь-яка плазматична мембрана складається із молекул білків, вони, як правило, в один шар, і два шари ліпідів. Давайте будемо рухатися далі. Тепер поговоримо про так звані надмембранні структури. Уже сама назва надмембранні говорить про те, що це ті структури, які знаходяться над мембраною, тобто ближче до зовнішнього від клітини середовища. І так, у тварин, о, перепрошую, у рослин і у грибів надмембранна структура називається клітинна стінка. Вона виконує функції опору, захисту та транспорту речовин. Клітинна стінка побудована з вуглеводів. У рослин це целюлоза, а у грибів це хітин. У тварин немає клітинної стінки. Тут є тоненька пружня оболонка, яка знаходиться ззовні від клітинної мембрани і називається глікокалікс. Весь внутрішній вміст клітин еукаріотичних організмів займає цитоплазма. Це прозорий в'язкий розчин, в якому розчинені органічні і неорганічні сполуки. Також там містяться органели та включення. Давайте розберемося більш детально. Серед органели – це постійні структури клітини, як ми вже казали, а включення – це тимчасові клітини, е, тимчасові частини. Включення, наприклад, можуть бути різноманітні там е, поживні речовини, які запасаються в клітині. Наприклад, у рослин це крохмаль, у тварин це глікоген. Так? Але рослини тварин, клітини тварин, наприклад, мають мітохондрії. Мітохондрії – це двомембранні структури, які забезпечують клітиною необхідну енергію. Тобто, дітки, можна сказати, що ну, мітохондрії – це як електростанції, да? Тобто це енергетичні станції клітини. Саме вони забезпечують клітину, а значить і весь організм енергії. У рослинних організмів замість мітохондрії є пластиди. Пластиди – це органели, які виконують різні функції. Ці пластиди поділяють на три групи. Перша група – це зелені пластиди, тобто хлоропласти. Хлоропласти містять хлорофіл, спеціальний пігмент, який надає рослинам зеленого кольору. В хлоропластах відбувається процес фотосинтезу. Хромопласти, а забарвлені можуть бути в різні кольори. Всі кольори, крім зеленого, тобто червоний, синій, жовто-гарячий і так далі. І врешті-решт безбарвні клітини, тобто хромо, тобто лейкопласти. Вони, в них запасаються поживні речовини. Наступною важливою органелою, яка є переважно в в клітинах рослин – це вакуолі. Вакуолі містять клітинний сік. Клітинний сік – це розчин органічних і неорганічних речовин. Він створює тиск на мембрану цієї органели. Завдяки цьому підтримується пружність органів рослин. Крім того, в ньому можуть зміститися запасні поживні речовини. Чи є вакуолі у тваринних організмів? Є. Наприклад, травні вакуолі, де перетравлюється їжа, або скоротові вакуолі, за рахунок яких відбувається викидання непотрібних клітині речовин і води. Також кожна еукаріотична клітина, діти, має ендоплазматичну сітку. Ендоплазматична сіточка – це система порожнин, оточених мембраною. Сітка забезпечує пересування різних сполук клітиною та синтезує деякі сполуки. Сітку можна порівняти з е, трубами, по яких рухається, наприклад, вода. Да? Так само от в, е, по ендоплазматичній сітці в рослині пересув... в клітині пересуваються різноманітні речовини від одного місця клітини до іншого. Обов'язково всі еукаріотичні клітини мають рибосоми. Рибосоми – це дрібні структури, які не мають мембранної оболонки. Основна функція рибосом – утворення білкових молекул. Як правило, рибосома складається з двох частин – з великої і з малої. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з загальним планом будови еукаріотичної клітини. На наступному уроці, виконуючи лабораторне дослідження, ми з вами на власні очі побачимо, як виглядають живі клітини еукаріотів. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.